Прилучани ледь оговтались від аномальних снігопадів, як одразу на зміну одній надзвичайній ситуації прийшла інша – загроза підтоплень. Потепління, яке приніс початок квітня, спровокувало стрімке танення снігу. Води і в без того глибокі калюжі підливав ще й дощ, який періщив цілісінькі вихідні. Як наслідок, городяни попливли. Справжнісінька повінь миттєво утворилася в районі автостанції. Сигнал про загрозу підтоплення до комунального підприємства «Послуга» надійшов у неділю ввечері. Комунальники миттєво зреагували, розповідає очільник підприємства Руслан Ніязов. Воду відкачували і в неділю, і в понеділок. Щоправда, прилучани залишились незадоволені тим, куди її зливають. Комунальники далеко ходити не стали і таким місцем обрали старе кладовище навпроти стадіону «Супутник». Руслан Ніязов пояснив, що це найближча підходяща низовина, і запевнив, що ніякої загрози ані мертвим, ані живим це не становить. Другою точкою, де не перестає працювати помпа, є комунальне підприємство «Міськсвітло». Загалом Руслан Ніязов попереджає, наявна у Прилуках інженерна техніка не забезпечить відкачки талих вод одразу на всіх територіях можливого підтоплення. А це Плескунівський і Заудаївський мікрорайони, район вулиць Гоголя, Перемоги, Берегової, Михайлівської, Шевченка та інші. У зв'язку з цим керівник послуги звертається до населення із пропозиціями та порадами щодо мінімалізації наслідків підтоплень. Кожен господар краще за будь-кого знає рельєф власної присадибної ділянки та ті загрози, які несе її підтоплення. Тому слід прокопати на своїх подвір'ях канави для відведення води, прочистити зливові труби біля воріт, де вони є, захистити від підвищеного рівня води пороги будинків та підвалів, розчистити ділянки відкритої зливної каналізації та водовідвідних канав на власних подвір'ях і поблизу них. У разі ж виникнення підтоплень звертатись до диспетчерської служби комунального підприємства «Послуга». Очільник підприємства переконаний, що наслідки стихії можна подолати лише спільними зусиллями.